двадцять два будинки приватних пошкоджено, багато багатоквартирних. Вчора близько десятої по Херсону вдарили артилерію, внаслідок чого загинула п'ятдесятирічна жінка та сімдесятип'ятирічна. Ще двоє, чоловік і жінка, отримали поранення, а також хлопчик тринадцятирічний Назар, який отримав вибухову, вибухову травму та осколкове поранення ноги. Це не єдина жертва вчора в Херсоні. Двоє чоловіків загинули від атаки дрону літніх шістдесят та сімдесят років. Також двадцятичотирьохрічний чоловік в, біля поштового відділення загинув, там ще двоє чоловіків отримали поранення, їх шпиталізовано. Камишани були під артилерійським обстрілом, там чоловік і жінка постраждали, і також отримав важкі поранення працівник обленерго. Він отримав травматичну ампутацію чверті кисті. Під обстрілом була Білозерка, там є постраждала в Антонівці, постраждала в Бериславі дві жінки шістдесят та сімдесят років отримали поранення від скиду вибухівки. Загальна цифра тринадцять поранених та п'ять загиблих за минулу добу. Є також повідомлення в Антонівці на блокпост від поліції, що на блокпост скинуто було невідому хімічну речовину, троє працівників постраждали, є подразнення слизової оболонки. Наразі встановлюється, що за хімічна речовина, яку, яку скинули росіяни.